При в'їзді до села Великий Житин нещодавно розмістили вивіску «Батьківщина першого президента України». Так, у сільській раді готуються до створення меморіального комплексу одноіменної з вивіскою на початку села. Музей на чотири кімнати зроблять у приміщенні колишньої сільської ради. Нині сільський голова Великого Житина Людмила Хома демонструє вже план реконструкції будівлі. Займатиметься створенням музею міжнародна громадська організація «Рівненське земляцтво», президентом якої є Леонід Кравчук. Початково планували музей створити у хаті, де народився Леонід Макарович. Проте у будинку є власники, двоюрідні племінники колишнього президента, які, схоже, не захотіли йти на компроміс. Та й реконструкцію старенької хатинки обійшлася б у рази дорожче. Як розповів ректор Острозької академії Ігор Пасічник, який також допоможе створювати меморіальний комплекс, у музеї буде лише одна кімната, присвячена Леоніду Макаровичу. У інших будуть експозиції про історію Великого Житина та видатних людей Рівненщини. Окрім того, меморіальний комплекс, швидше за все, ім'я першого президента не носитиме. Кошти на проект планує виділити і обласна рада. До меморіального комплексу, окрім музею, увійдуть будинок культури, церква та два пам'ятні знаки. У селі сподіваються, що задля музею до Великого Житина відремонтують дорогу.